Сумщина є однією з найбільш обстрілюваних областей України. Ворог, використовуючи різноманітне озброєння, щодня цілодобово тероризує мирне населення. У неділю 7 вересня російська армія вчергове масово атакувала ударним БПЛА середмістя обласного центру. Унаслідок ворожого удару постраждало 4 особи, у тому числі 2 дитини. Вибуховою хвилею пошкоджено багатоквартирний житловий будинок та адмінбудівлю. На допомогу людям одними із перших прибули рятувальники.
7 вересня Росія знову атакувала обласний центр. В першій половині дня російський безпілотник влучив в багатоквартирний житловий будинок. Співробітники ДСНС негайно прибули до місця події, евакуювали всіх мешканців, також швидко ліквідували загоряння, яке виникло на балконі. А вже в другій половині дня знову було влучання, цього разу по адміністративній будівлі в центральній частині міста. Рятувальники спрацювали оперативно, як результат на початковій стадії ліквідували горіння, яке відбувалося, і вогонь далі не поширився. За попередньою інформацією, внаслідок даної атаки травми отримали четверо людей, серед них дві дитини. Ми вкотре просимо громадян бути максимально обережними, дотримуватись сигналів тривоги, вчасно спускатись в укриття, тому що дуже важко передбачити, куди ворог може нанести удар.
У понеділок, 8 вересня, із місця надзвичайної події заступник Сумського міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради Станіслав Поляков розповів про завдану російськими окупантами шкоду та перебіг робіт із ліквідації наслідків.
На вихідних, напередодні, скажімо так, Дня міста відбулося влучання безпілотного апарату. Да, у нас зараз відомо про близько 60 пошкоджених вікон, це адмінбудівля і також приватний сектор, це будівля Соборна 32, 16 вікон. Сьогодні вже зранку працювали організація «Прольська», яка надавала відповідні матеріали, також задіяні дві комунальні установи, це КП «Зеленбуд» і КП «Спецкомбінат», які зараз людям позабивали, відповідно, зараз перейшли на адмінбудівлю. Деякі з'ясовуємо з управителем, працюємо, з'ясовуємо, є такі квартири, в яких немає власника, тобто ми не можемо зсередини потрапити, забити. Зараз з управителем ми працюємо питання, можливо, завтра вже з вишки тоді будемо забивати саме вже ці вікна. Ну, загалом цей корпус, він хоч був більш ціліший, зараз вже, виходить, вся площа, вся будівля, ця адміністративна вже буде вся в OSB, тому що вже вікон вцілілих вже не залишилось. Також одна група постраждала, ну, тобто, бачите, роботи проводяться. Будемо прибирати скло, сміття, ну це вже на завтра такі роботи будемо організовувати.
Також унаслідок російської атаки 7 вересня було пошкоджено офіс регіонального представництва Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення. На щастя, обійшлося без постраждалих. Представниця Нацради у Сумській області Лариса Якубенко розповіла про завдані збитки та запевнила, що їх робота продовжується в штатному режимі.
Російські терористи в черговий раз Атакували безпілотниками будівлю, де розташована Сумська обласна державна адміністрація, обласна рада, міська рада, а також наш офіс, представництво Національної ради у Сумській області. На жаль, цього разу наш офіс теж постраждав. На щастя, ми встигли заздалегідь вивести все обладнання, всю техніку, якою ми користуємося під час моніторингів. Вважаю, що ворог цілеспрямовано б'є по будівлі. На мою суб'єктивну думку, він це використовує для залякування, для терору місцевого населення і влади, а також використовує будівлю адміністрації як полігон для випробування ворожих дронів.
Опитані знімальною групою телеканалу «ВІДІКОН» сумчани та гості обласного центру переконані, що такими спланованими психологічними атаками ворог намагається дестабілізувати нашу життєдіяльність, створити додаткову напругу в суспільстві та в роботі екстрених служб.
Ні, ну це більше, напевно, символічний акт, хоча не знаю. По Кабміну прилетіло, ну, можливо, вони хочуть, щоб чиновники відчували війну в тій самій мірі, в якій відчувають військові і цивільні. Ну, це, я не знаю, добре чи це погано. Але, ну, понятно, треба ж боротися з ними. Я вважаю, що він намагається вбити побільше українців. Ну, неважливо, чи це чиновник, чи це воїн, чи це цивільний, чи це жінки, чи це чоловіки, діти, чи старі, так що, ну, типу, це очевидно.
На мою думку, після останніх ударів по адміністрації ворог добивається тим, що хоче налякати мешканців. Він б'є спеціально в вихідний день. Це спочатку залякування, і неможливо, ну, ніхто не знає, що очікувати надалі в будній день. Дуже страшно тепер становиться, що з кожним ударом я зараз живу в Києві, і в Києві також ось тієї ночі прилетіло по адмінбудівлі, це по Кабінету міністрів України, і через це, моя думка, це спочатку залякування, а неможливо далі, ніхто не знає, що далі чекати.
Я так думаю, що там уже нікого немає. А вони просто, знаєте, морально хочуть нас добити. Ну, їм не вийде. Ми ж не їдемо із Сум. Всього доброго.
Я так вважаю, що такі обстріли, як будівля адміністрації, це ворог намагається просто дестабілізувати ситуацію в місті, хоче показати, ну, залякати місцевих мешканців, але в Сумах лишаються ті люди, які точно знають, що <laughs> нас не зламати, все буде Україна і ворога ми переможемо.
Суми – місто вільних та сильних духом людей, і ніяка друга армія світу не зможе у нас відібрати гідність, єдність та непохитну віру в наших людей, ЗСУ та перемогу України.